Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу вам показати знову ж те саме зубцювання, але вже на комірі. Там я показувала, як ми зубцюємо комір, як підгибаємо. А тут я покажу трошки іншу техніку, яку можна використовувати у комірі, як робимо зубцювання. Перш за все, я хочу подякувати за донат. На жаль, не знаю, хто це донатить, але дуже, дуже дякую вам. По-перше, це дуже зручно для людей, які вдома в будь-який час можуть відкрити комп'ютер і подивитися, як вишивається одна чи інша якась техніка вишивки, не затрачаючи свій час на поїздку, мастер-клас, а в зручний для себе час відкривають комп'ютер і вивчають ту чи іншу техніку. Це дуже зручно, я думаю, що це варте того невеликого донату, який можна задонатити. Сьогодні я хочу показати, як я зубцюю коміри. Вже ми бачили, як одні коміри ми робили, а зараз інші. Тут вони більш міцніші будуть. Перш за все хочу сказати, що коли робимо зубкування, то ми, якщо ми мережку беремо, витягуємо дві ниточки, то на зубкування ми витягуємо три, щоб у нас утворилися такі стовпчики несліпенькі. І робимо зубкування. От так перекриваємо між ними. Це робимо міцненький такий комір. Щось не хоче вилягати рівненько. Весь час отак перекриваємо ще. Тому що комір саме швидше виходить з ладу.
То ми просто йшли позад голкою технікою, а тут робимо ще таке перекриття. Рівняємо, так як я й тоді говорила, рівняємо, щоб стовпчики були рівненькі, щоб не було петлі у стовпчиках. Зрозуміло, да? Робимо от таке. Так. Це робиться у комірах, щоб вони були міцніші. Але можна і звичайним зубцюванням робити. Перекриваємо і зубкуємо. Знову перекриваємо. Ну, я думаю, зрозуміло, да? Робимо таке перекриття і зубкуємо, як звичайними з вами проходили.
Так, і отримуємо такий міцний верх коміра. Бажаю всім мирного неба. Пробуйте, вишивайте.